Безхатьки – давня проблема Нью-Йорка, але нині вона просто таки величезна. Стільки бездомних тут не було з часів Великої депресії. І головна причина у потоці мігрантів. З весни минулого року їх прибуло понад 110 тисяч. У притулках місць уже не вистачає, тисячі людей ночують на вулиці.
Well, here at St. Bartholomew's Church, where we start serving, we were seeing on average anywhere from 250 to 275 people, more or less regularly.
Наприклад, тут, у церкві Святого Варфоломія, раніше в середньому ночувало 250-275 осіб. Потім почали прибувати мігранти, і тепер у нас ночує понад 400 людей.
Once the new arrivals started coming, our numbers got up over 400 people.
За законом 1981 року штат Нью-Йорк мусить давати притулок бездомним. Та коли ухвалювали закон, потік мігрантів не був настільки великим. Тепер виникли розбіжності між владою міста Нью-Йорк та адміністрацією Джо Байдена.
Western Africa.
Мер Ерік Адамс закликає уряд розв'язати проблему міграційної кризи.
Now we're getting people from all over the world have made their minds up.
Уже зараз дефіцит бюджету сягнув 12 мільярдів доларів. До того ж у місті бракує приміщень, де можна було б розмістити безпритульних.
I don't see an ending to this. This issue will destroy New York City.
Я не бачу цьому кінця. Ця проблема зруйнує Нью-Йорк, вона його знищить. Ми щомісяця приймаємо по 10 тисяч мігрантів.
Destroy New York City. We're getting 10,000 migrants a month.
І всі кажуть, що це проблема Нью-Йорка.
Проблему посилює і те, що мігранти, прибувши до США, не мають права одразу влаштуватися на роботу. Спочатку їм треба дістати дозвіл, а на це йде понад рік. Тож люди не можуть себе забезпечувати і просять допомоги у влади міста. Така ж ситуація і в деяких інших великих містах США, як от Бостон і Чикаго. У США багато хто критикує адміністрацію Байдена через те, що вона, мовляв, не здатна подолати міграційну кризу. За нинішнього президента кордони з Мексикою перейшла рекордна кількість мігрантів. Усе це дуже навантажує місцеві бюджети.